В цьому випуску Ломаченко завершив кар'єру і знову промовчав про Україну. Замість «дякую, Україно» подяка США, замість визнання агресії знову тиша. Прощальне звернення Василя Ломаченка шокувало мільйони українців. Жодного слова про війну, жодного слава Україні, жодної згадки про свою країну. У цьому відео емоційна реакція на мовчання чемпіона, релігія, скандали, внутрішні зміни і одне болюче запитання: чи має Україна пробачати тим, хто мовчить, коли її вбивають? Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Падіння легенди – саме так можна описати фінал кар'єри Василя Ломаченка, геніального боксера, який зумів підкорити увесь світ, але не зміг знайти свій голос тоді, коли його країна задихалась у війні. Його кар'єра – це історія перемог і титулів, але водночас історія болісної мовчанки, зрадливої лояльності та фанатичної прив'язаності до релігійної структури, яка, як показав час, була далеко не з боку добра. Ломаченко народився сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Білгород-Дністровському Одеської області. Батько – боксерський тренер, мати – професійна акробатка. Спорт у цій родині не був вибором, це була обов'язкова доля. Навіть три роки танців, які Василь ненавидів, стали його підготовкою до великого рингу. І саме завдяки цим танцям він почав перетанцьовувати своїх суперників у рингу. Вперше Василь Ломаченко засвітився на велику публіку на Олімпійських іграх дві тисячі вісьмого у Пекіні, коли дійшов до фіналу, у якому здолав француза Хедафі Джелхіра. Золота зустріч закінчилась вже у першому раунді, коли представник Франції тричі побував у нокдауні. До слова, Ломаченка визнали найтехнічнішим боксером Олімпіади дві тисячі вісьмого. Через чотири роки українському боксеру знову не було рівних. У фіналі Олімпіади дві тисячі дванадцять у Лондоні Василь переміг Хан Сун Чхоля з Південної Кореї. Вже у своєму другому професійному поєдинку Василь зазіхнув на чемпіонський титул. Він вийшов у ринг проти чемпіона світу за версією дабл ю бі о Орландо Салідо. По ходу усього бою ініціатива проходила від одного боксера до іншого, але фінальні чемпіонські раунди були за представником України. Однак це не принесло Ломі омріяного результату – поразка Василя за роздільним рішенням суддів. Мрія стати чемпіоном світу вже у другому своєму поєдинку у професіоналах була зруйнована. Після цього бою було визначено, що Салідо завдав близько тридцяти дев'яти ударів нижче пояса Ломаченка, на які закрив очі рефері. Вже у своєму наступному бою Ломаченко переміг Гаррі Рассела та став другим боксером, який зумів завоювати титул чемпіона світу у третьому бою в професійному ринзі. сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року Ломаченко провів бій за абсолюта у легкій вазі проти чемпіона світу за версією ай бі еф Теофімо Лопеса. У першій половині зустрічі Василь був сам не схожий на себе та діяв другим номером. Натомість із сьомої трьоххвилинки українець прокинувся та почав домінувати у ринзі в Лас-Вегасі. Але вже було пізно. Судді одностайно віддали перемогу боксеру із США.
Василь Ломаченко зазнав другої поразки у своїй професійній кар'єрі. Після трьох поспіль перемог українець вдруге отримав шанс побитись за абсолюта. двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року Ломаченко вийшов у ринг проти американця Девіна Хейні. Якщо перемога Лопеса над українським боксером не викликала сумнівів, то ця звитяга Хейні була дуже сумнівною. Лома видав гарний бій та до останніх чемпіонських раундів атакував Хейні. Поєдинок тривав повну дистанцію у вигляді дванадцяти раундів, а переможця зустрічі визначили суддівські записки. Дуже дивно, але одразу усі троє суддів віддали перемогу представнику США. Оголошення фінального результату місцева публіка зустріла свистом. Багато хто із глядачів був упевнений у перемозі Ломаченка. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Перший зашквар трапився після перемоги над Комі. Ломаченко тоді накинув на себе прапор рідного Білгород-Дністровського, але не український стяг. Вже на наступний бій Василь після чисельної критики таки одягнув синьо-жовтий прапор. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя більшості українців змінилось. Чимала кількість чоловіків та жінок стали на захист рідної країни, аби вибити ворога із рідної землі. Василь Ломаченко, як і Олександр Усик та багато інших спортсменів, поповнили лави територіальної оборони. Василь повернувся із Греції до України та долучився до тероборони рідного Білгород-Дністровського. Хоч Ломаченко й доєднався до тероборони рідного міста, але публічно так і не засудив російську агресію у бік його країни. Екс-боксер не визнав Росію ворогом, назвавши росіян та українців одним народом. В усіх своїх зверненнях Василь запевняв, що лише Бог може змінити цю ситуацію. Весь світ чекав, що такі спортсмени, як Ломаченко, заговорять, що скажуть правду, що назвуть речі своїми іменами. Але він обрав мовчанку, і цю мовчанку не пробила навіть російська кров на українських дорогах. Він не визнав Росію агресором, він не визнав Путіна вбивцею, він не визнав Україну батьківщиною. Натомість У П Ц М П, скандальні митрополити. Він неодноразово зашкварювався на темі релігії у своїх соцмережах. Через подібні релігійні уподобання Василь потрапляв у пропагандистські матеріали. До прикладу, взимку двадцятого року Василь опублікував відео із російськими спецпризначенцями, а згодом він знявся у документальному фільмі «Пліч-опліч» із російськими спортсменами. Ломаченко закликав українців підписати петицію, аби залишити Києво-Печерську лавру у підпорядкуванні У П Ц М П. Пригадаємо, як Василь різко відреагував на заборону У П Ц М П. Він назвав безбожниками тих, хто прийняв дану заборону, та додав, що Бог відповість їм за це. Також титулований боксер викладав контент із скандальними пропагандистськими митрополитами. Відзначимо, що після цих зашкварів профіль Ломаченка в інстаграмі заблокували на території України. Є також і позитивна сторона в цієї людини. Наприкінці травня поточного року Василь засвітився серед гостей дитячого турніру у Вінницькій області. Титулований боксер побажав юним боксерам успіху та перемог, що досить похвально. Але петиції за збереження лаври, відео з російськими спецпризначенцями і жодного публічного засудження війни, жодного слова підтримки на весь світ, лише тиша.
І це від людини, яку слухав мільйонний зал, публічна особа, чемпіон. А тепер фінал. п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року соцмережі вибухають його зверненням на російській мові. Без подяки Україні, без згадки про українських фанатів, без слова про країну, яка дала йому ім'я, але з подякою до США. І от що сказав Василь.
В жизни любого боксера наступает момент, когда он вешает перчатки на гвоздь. В нашей истории этот день настал. В первую очередь хотел бы поблагодарить Господа нашего Иисуса Христа за все, что Он для меня сделал, и вел маленького тщеславного парня своей дорогой, которая показала, что признание истории и легендарность – это не сама цель бытия. Благодарен за все победы, неудачи на ринге и в жизни. Рад тому, что к концу карьеры пришло понимание, в какую сторону должен двигаться человек, чтобы победить. Победить не на ринге, а побороть ветхого человека. И в конце обрести свою награду. Благодарю Господа за прекрасных, честных, порядочных родителей, за их заботу, воспитание и тепло, которое получал на протяжении всего времени. Отец научил не только искусству бокса, но и быть примером для своих детей, которым является для меня. Много делал ошибок в жизни и в зале, но наставник всегда был рядом, когда нужно, подправлял, иногда хвалил. Много доброй и приятной памяти осталось. Люблю тебя, мой родной. Низкий поклон и самые теплые слова, которые только есть в этом мире, посвящаю и желаю тебе, папа. Для меня среди людей ты номер один. Моя семья всегда рядом, они всегда искренне рады были моим победам и горько переживали поражения. Но они сделали нас только сильнее. Андрей Борисович уникальный человек, который многому меня научил. Пазл, без которого этой картины мы бы не собрали. Космический профессионал своего дела. В нашей карьере были разные моменты, но мы их проходили достойно. Ваши человеческие качества – это отдельный разговор. Вы человек, который жертвует собой, своим временем ради других. Рад, что наши профессиональные отношения переросли в дружбу. Спасибо вам за все. Эгис, дорогой, благодарю тебя за все, что делал для меня и моей семьи. Человек, который знает свое дело. Лучший менеджер мира, который стал другом и частью семьи. Чьи профессиональные качества пересекаются с человеческими. Честность, порядочность, доброта и найти выход из любой ситуации. Менеджер, который на сто процентов выполнял непростые задачи. Желаю тебе крепости духа и вагон здоровья, чтобы благодаря тебе зажигались новые звезды бокса. Благодарю компанию Top Rank и мистера Боба Арума за прекрасную возможность раскрыть и показать свои возможности в боксе. Благодарен Соединенным Штатам Америки за возможность реализовать себя. И, конечно, было бы несправедливо, если бы не упомянул вас, дорогие фанаты бокса по всему миру. Вы всегда горячо поддерживали и переживали эти незабываемые поединки на протяжении десятилетия. Вам желаю также горячо любить бокс и относиться к нему с уважением. Потому что парни, которые выходят на ринг, рискуют своим здоровьем ради своих семей. Мир всем!
Гадалось би, і ось кінець кар'єри, і знову він говорить не про війну, не про країну, не про героїв, які загинули, поки він мовчав. Для українського суспільства це звучить як плювок, бо мовчати – це означає підтримувати, бо називати ветху людину грішною, але не бачити гріха у тиші під час геноциду – це фарисейство, бо сказати дякую США, але промовчати про Україну – це приниження. Жодної вдячності українським фанатам, які десятиліттями підтримували його, вірили в нього, скандували його ім'я після кожного нокауту. Замість щирих слів про батьківщину російська мова і холодна вдячність Америці. І головне, він не дякує навіть куму Усикові, який відкрито заявляв про свій патріотизм, підтримував Зе Се У та не боявся говорити правду на весь світ. Та й сама форма звернення російською мовою у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли країна вже понад три роки у кривавій боротьбі, виглядає як плювок у душу тим, хто втратив рідних на фронті. Мовчання – це не нейтралітет, це згода і це не позиція чемпіона.
Лома сховався за іконами і за фальшивою смиренністю. Але є все-таки деякі позитивні моменти, які важко підтвердити, але хотілося, щоб це була правда. Президент W B C Ukraine Микола Ковальчук заявляв, що Василь донатить мільйони на З С У. З одного боку, Василь робить дивовижні заяви, але з іншого я чую від його оточення, що Ломаченко донатить мільйони на З С У у себе в регіоні. Просто робить це без піару, не афішуючи. Він справді доволі закрита людина, яка не любить зайвої реклами та галасу. Також є інформація від його оточення, що Ломаченко змінився як людина. Він став скромнішим, відкинув свою гордість і позбувся зіркової хвороби. Василь – наша гордість як спортсмена. Хто він як українець, як патріот, покаже тільки час. І ось тут головне, народ хоче вірити, що Василь ще зможе змінитись, що в ньому прокинеться не лише спортсмен, а й громадянин, чоловік із голосом, який знатиме, що мовчання – це не варіант, що ходити на дитячі турніри в Україні, коли не можеш сказати вголос, хто ворог своєї країни, це фальш, і що краще пізно сказати правду, ніж вчасно промовчати. Так, Василь допомагає молоді, так, він залишається в Україні, але цього мало, коли твоя мовчанка стає зручна ворогу. Українці чекали від Ломаченка правди, а отримали проповідь на російській мові без жодної згадки про рідну землю. І дуже хочеться, щоб цей ветхий чоловік таки розібрався в собі, щоб вибрав істину, а не релігійне зомбування, щоб зміг нарешті знову стати гордістю України. Бо шанс ще є, але часу дедалі менше. Цей прощальний монолог міг бути символом єдності, вдячності та патріотизму, але вийшло інше, символ розчарування. Не перший раз, на жаль, поки що це прощання виглядає як знущання. Друзі, а як ви гадаєте, чому Василь не говорить правду вголос? Він дійсно людина, яку вже не можна змінити з чіткими проросійськими поглядами? Чи все ж таки він збився зі шляху і сам не розуміє наскільки? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!